Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. І сьогодні звучить відео на тему про те, як лікувати грибок ніг. Також питання було від одного з наших підписників. Отже, хочу зауважити знову, що ми повинні звертатися до лікаря, якщо проблема довготривала і якщо вже є якісь небезпечні червоні прапорці для нас. Але що ми можемо робити з вами самі, просто пішовши в аптеку, які засоби можемо взяти? Сама в себе терапія лікування грибка ніг, до речі, хочу сказати, зараз ми говоримо про ноги, не про нігті, там інше буде йти лікування. Тому саме лікування грибка ніг включає в себе дві терапії. Це місцеву терапію та системну терапію. Місцеву терапію ми можемо виконувати самотужки, її може рекомендувати фармацевт в аптеці, а саме це використовуються протигрибкові засоби топічної місцевої дії, такі як крема та мазі, на основі таких речовин, як клотримазол, кетоконазол, тербінафін, міконазол може бути. Бачили, я думаю, також на поличках в аптек ці крема. Якщо ми говоримо про системну терапію, зазвичай її призначає лікар, і ці препарати саме відпускаються за рецептом лікаря. Це саме протигрибкові чи протимікозні лікарські засоби, які приймаються перорально, тобто всередину запиваючи водою. Це таблетки-капсули на основі таких діючих речовин, як тербінафін, ітраконазол, флуконазол, але знову ж таки вони мають ряд побічних ефектів і особливо мають токсичний вплив на печінку, тому часто після їхнього використання відчувається гіркота в роті. Отже, для себе беріть на замітку, що потрібно використовувати гепатопротектори, захист печінки. І, як я вже й сказала вище, саме це лікування призначається лікарем. Далі те, що ми можемо робити безпосередньо самотужки, це особиста гігієна, дотримання гігієни ніг, це миття, можна спеціальними миючими засобами мити, також використання індивідуальних шкарпеток, рушників, аби не було зараження від інших осіб. І це дезінфекція взуття. Не забувайте, що взуття, яким ви користуєтеся, є грибок ніг, потрібно також дезінфікувати, спеціальні аерозолі в аптеках також є. Якщо ми говоримо з вами про вітаміни, мінерали, які можемо використовувати, коли є грибкове ураження, то це такі вітаміни будуть, як вітамін А плюс Е, вітамін Д, цинк буде корисний та омега три поліненасичені жирні кислоти. Можете собі окремо брати кожен вітамін, мінерал, омега три, можете брати це в комплексі. Препарати є саме для волосся, шкіри, нігтів, вони, до речі, будуть підходити і при грибкових ураженнях також.
Дякую за увагу! Задавайте питання, якщо лишилися. До наступної зустрічі! Бережіть себе та підписуйтесь на канал.